Благодійний забіг у Кам'янському зібрав чи не півміста. Люди різного віку, спортсмени та любителі прийшли, аби в першу чергу висловити свою підтримку Збройним силам України.
Хочу від усіх нас ще раз подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити, працювати, наші діти можуть навчатись і займатися спортом. Сьогодні у нас благодійний захід, і ті кошти, які ми збирали з цього заходу, вони також будуть направлені на підтримку одного із підрозділів Збройних сил України.
Учасники бігли дистанцію у 1200 метрів, фінішували на місцевому стадіоні, який є гордістю Кам'янського.
Це наш стадіон, це наша візитна карточка. Для легкоатлетів це покриття, це дуже, знаєте, те, про що вони мріяли. І будемо робити такі пробіги обласні, всеукраїнські, щоб до нас завітали провідні спортсмени.
На закриття сезону вуличних змагань прийшло близько 500 учасників. Найменшому усього 5 років, а найстаршому – 65. Василь Карпович займається бігом все своє життя. Він учасник багатьох міжнародних забігів.
Всім нам перемог. Перші перемоги – це воєнної, а потім спортивної, а потім життєвої.
Світлана Фоміна, тренерка у спортивній школі, власним прикладом показала вихованцям, що завжди слід йти до перемоги. Вона стала першою категорії 35+.
У нас эти пробеги проводятся как минимум два раза в год. Я очень рада, что в это время мы еще можем проводить такие мероприятия. Бег – это такое удовольствие, это то, что дается нам бесплатно и просто так. Мы можем все одеть кроссовки, ветровку и выйти на стадион.
Власним прикладом долучає мешканців до занять спортом і очільник Кам'янського. Сьогодні він виборов бронзу. Також на спортивному заході відбувся традиційний розіграш лотереї серед учасників забігу.
Я дуже за проведення таких заходів. Це спорт, це здоров'я, це майбутнє нашого міста і країни в цілому.
Переможцем легкоатлетичного забігу став Микита Олейник. Це вже його четвертий забіг і третя перемога.
Отдохнул и сегодня пробежал лучше. Победитель, все, чемпион.
Цей марафон продемонстрував, наскільки сильно спорт здатний об'єднувати громаду. Показав, що кожен може бути частиною спільної ідеї. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.